Всім привіт! Сьогодні повторюємо макіяж Кіри Найтлі. Теоретичний макіяж Кіри Найтлі. Я подивилася її відео з каналу Harper's Bazaar, там, де вона розповідає, що знаходиться в її косметичці. І я вирішила купити собі багато продуктів з її косметички, щоб якимось чином доторкнутися до її косметичної макіяжної рутини і знайти для себе цікаві продукти. Цей макіяж я виконала майже всіма продуктами з косметички Кіри Найтлі. Так, я вложилася, <laughs> інвестувала, але я повинна сказати, що її поради були дуже влучні і я задоволена цими засобами. Якщо вам цікаво подивитися, як працюють улюблені засоби Кіри Найтлі на обличчі звичайного юзера, то запрошую вас дивитися це відео далі і, надіюсь, вам сподобається. Я промальовую тільки другу половинку своїх брів, щоб залишити натуральність. У Кіри дуже широкі брови. Я собі малюю приблизно свої, як вони у мене ростуть, не буду їх розширяти. Хочу, щоб цей макіяж пасував мені. Також Кіра сказала, що раніше, коли вона була трошки молодша, вона дуже любила багато макіяжу, декоративної косметики. А зараз вона любить менше макіяжу, мінімум. Це мені подобається в її образах, і також, коли я почала шукати хайлайтер від Lisa Eldridge, я побачила її канал на YouTube, і мені також дуже сподобалися ці от мінімалістичні макіяжі з акцентом на очах і на спокійному тоні обличчя. Якось я цим захопилася і зараз також пробую відтворювати це на собі. Дивіться, ось так за хвилиночку буквально в мене є брівки мої. Я їх не вкладаю ніяким гелем. Мені не подобається оцей от вигляд якихось склеєних, приклеєних до шкіри брів, тому я їх просто прочешу. Так, на чому я зупинилась? Кіра менше використовує декоративної косметики, і вона сказала, що взагалі її макіяж дуже скучний, тому що вона вже рано зрозуміла, що їй пасує, а саме Smoky Eyes. Smoky Eyes і нейтральні губи. І далі вона витягує з своєї косметички ось такий олівчик від Absolution, яким вона робить собі, я так розумію, макіяж очей, цей самий Smoky. У неї цей олівчик у відтіночку карбон, здається, чорний. Я собі взяла коричневий, тому що, по-перше, мені більше пасує коричневий, тому що я світла і я не люблю дуже темні очі. А по-друге, чорний, оцей карбон, який вона любить, він був sold out, його розкупили. Мабуть, в Німеччині також подивилося дуже багато людей це відео.
Вона сказала, що вона наносить його на очі, трошки розтушовує пальчиком і йде собі жити життя. Я так пробувала, мені не сподобалось, тому що він чомусь тушується у мене в бруд. Я вирішила, що я буду спочатку наносити пудру або якісь світлі тіні на повіку, щоб була невеличка база для цього олівчика. Візьму зі своєї палеточки від Tarte ось такий нейтральний відтінок, бежево-рожевий, і нанесу на повіку. Я вже дуже давно хотіла зняти це відео, так мені хотілося поділитися продуктами і спробувати, як вони працюють всі разом, і як вони виглядають на камері і носяться в житті. Тінт від Chanel я вже використовувала багато разів, і я повинна сказати, що він дуже крутий саме через те, що навіть якщо я забула якусь діляночку на шкірі розподілити там цей крем, вона не сильно відрізняється від всього іншого тону. І так само, коли цей тінт сходить під вечір, не видно ніяких от дійсно пляма тут, що немає тінта, чи пляма тут, чи ось тут біля носа не збирається нічого в складочки. Дуже задоволена цим продуктом. Якщо у вас немає якихось сильних висипань, то дуже раджу вам спробувати цей тінт. Він, звичайно, дуже дорогий, але можна інвестувати, якщо є бажання в щось інвестувати. Також на нижню повіку наношу цей колір, тому що ми нижню повіку також будемо промальовувати цим олівчиком. Я буду робити не зовсім вечірній smoky eyes, тому що мені ще цілий день ходити з цим макіяжем. Щось зроблю середнє. Наношу дуже близько до вій. Не збираюся робити рівну лінію, тому що все одно потім будемо розтушовувати. До центру ока я трошки звужую цю лінію. Так, ось такий колір, майже чорний. Також я не вивожу в стрілочку, тому що в мене немає інструменту, щоб зробити рівний кінчик. Залишаю так. Також промальовую дуже близько до вій і самі вії на нижній повіці. Так. Ну, по словам Кіри, щось таке повинно виходити у нас, і потім ми беремо наш пальчик і розтушовуємо цей олівець.
І щоб перевірити її слова, я залізла <laughs> в інтернет і подивилася зображення Кіра Найтлі. І там дійсно дуже багато макіяжів, там, де в неї дуже спокійна шкіра, без якогось скаженого контурінгу, спокійний колір губ і також smoky eyes. Мабуть, в неї на цих smoky штучні вії. Я собі штучні вії клеїти не буду. Це забере в мене дуже багато часу і, мабуть, в повсякденному житті дуже мало людей клеять собі штучні вії. Що мені трошки не подобається в методі нанесення пальчиком якихось засобів, це те, що пальчик, він настільки великий, що може залишити десь пляму там, де ти не хочеш цього. І ось так у мене стається з цим олівчиком часто, тому я зараз підчищу ту зону, там, де в мене є плямки від цього олівчика. Коли я розтираю його пальчиком, в мене сходить дуже багато пігменту, тому я повертаю його трошки, а ту димочку, яку ми розтерли, залишаю. Стараюсь трошки промалювати між війками. Якось занадто багато плям для мене. Не знаю, як можна гарно розтушувати пальчиком олівець. Мабуть, вона не дуже сильно переживає за рівність розтушовки. Ну, ось щось приблизно таке виходить у нас. Повторюю все те ж саме на другому оці. Мені здається, якщо вона, ця Кіра красуня, робить це все пальчиком, то у неї 100% не дуже акуратний макіяж. Тому я думаю, я теж залишу так, як в мене зараз є, і густо промалюю вії, тому що для Smoky Eyes дуже важливо густо промальовані вії. Моя зараз улюблена туш від Manhattan. В Україні ця марка відома як Rimmel, якщо я не помиляюсь. Це у них новиночка, мені здається, цієї зими. Дуже гарна туш. У мене також у відтіночку Black Brown. Не чорна, а темно-коричнева. Про туш Кіра в своєму відео нічого не говорила. Вона говорила ще про палеточку консилерів різнокольорових. Вона сказала, що кожна акторка має в своїй косметичці таку палеточку для кольорової корекції обличчя. Я її не використовую, цю кольорову корекцію обличчя. Поки що мене задовольняє мій тон так, як є. Або просто немає великого інтересу до кольорової корекції. Ще що вона показувала, що я не використовую, це ролер для обличчя, щоб ніби підтягувати шкіру і підборіддя. Їй 37 років.
І, мабуть, це стає актуальним після 30. У мене поки що не викликає інтересу цей засіб. Ну і слава Богу, він коштував 90 євро. А я й так витратилася на цей макіяж і на цю косметичку, але дуже задоволена і дуже приємно мені користуватися цими засобами і уявляти, як ми з Кірою, можливо, одночасно зранку дістаємо всі ці засоби, швиденько наносимо легкий макіяж, відчуваємо ті ж самі текстури, бачимо ті ж самі кольори у себе на обличчі. Якось мене гріє ця думка, трошки ближче до зірки <laughs> відчуваю себе. Насправді, з її слів, виходить, що в неї дуже легкий макіяж із тих засобів, які вона показала. Це якийсь мінімум, який можна наносити на обличчя. Я в зв'язку з цим вирішила купити собі також косметичку маленьку, в яку буду складати ці засоби, і щоб недовго шукати, недовго вибирати, коли мені треба нафарбуватися, використовувати ці засоби з цієї косметички. І я вибрала собі дуже гарну рожеву, покажу її далі. Але вона виявилася великого розміру, і я накидала туди скільки всього, скільки всього, і вона в мене така роздута, і вона вже не закривається. І мені, зрозуміло, складно там щось знайти, але нічого зробити з собою не можу. Так хочеться користуватися багатьма різними продуктами. Так, ось такі в мене очі вийшли. Дійсно, Smoky Eyes. Я рада, що я купила не чорний олівець, тому що в мене були б ще темніші очі, а мені так не подобається. Я дуже темні очі не люблю. Так, і ми вже підходимо до завершення нашого макіяжу. Останній продукт, який показала Кіра в своєму відео, це помада від Charlotte Tilbury у відтіночку Glowing Jen. Я думала, що це буде такий самий колір, який у неї на відео, але я була здивована, тому що навіть на сайті цей колір виглядав дуже нейтрально, але коли я його отримала, він виявився ось таким червоно-коричневим. Я була здивована, але вирішила, що окей, я не люблю такі кольори, але він є у Кіри, і я хочу, щоб він був у мене. Але згодом я розпробувала цей колір, і він мені дуже сподобався. І як саме я його використовую? Я наношу зовсім потрошки його на щічки і на губи. Додає такої бадьорості і свіжості на обличчі. Спробувала робити з цієї помади рум'яна з хайлайтером. І як саме я це роблю? Я наношу якусь кількість цієї помади на руку. Вона розігрілася, розм'якла в мене на руці. Потім я додаю зовсім трошки фільтру чи хайлайтеру від Лізи Елдрідж каплю.
І розтушовую його на ручці. Цей хайлайтер робить рум'яна трішки світлішими, і вони стають такими рожевими, не такими червоними. І це мені дуже подобається. І наношу його на зони там, де у мене рум'яна. Виходить дуже гарно, надзвичайно гарно. Я раджу всім дівчаткам, які хочуть собі кремові рум'яна, але не можуть дозволити або не знаходять цікавий відтінок, пошукайте в своїх помадах гарний рожево-червоний відтіночок і спробуйте нанесіть на щічки. Може вийти дуже-дуже гарно. Далі беру його, наношу на другу сторону. Це додає нам ще сяєння і кольору обличчя. Мені дуже подобається. Цікавий макіяж. Такий він. Я нещодавно дивилася відео Лізи Елдрідж, і вона сказала, що мода в макіяжі також циклічна. І, до речі, Ліза Елдрідж, вона досліджує еволюцію макіяжу, розвиток цієї сфери б'юті, естетики в світі, в історії людства. Дуже цікава тема. В неї, до речі, є книжка про цю тему, і вона сказала, що зараз повертається така російською мовою небрежність в макіяжі, або чим макіяж виглядає неохайнішим, тим це краще, тим це повинно бути красивіше. І ось <laughs> це цей випадок, коли великим олівцем наносиш темний відтінок, розтушовуєш його великим пальцем. І, звичайно, в тебе не виходить нічого ідеального, але, можливо, це і фішка цього макіяжу, і образу Кіри Найтлі, що це все так легко, але все одно є макіяж, але все одно це так легко, неохайно, швидко. Можливо, це мої думки з приводу її естетики. І вона також сказала, що ось цей відтіночок, цю помадку вона використовує як для щічок, так і для губ. Нанести такий колір помади на всі губи – це для мене виклик, тому що це майже червоний колір. Я цього робити не хочу, я підлаштовую цю помаду як тінт. Наношу її тільки по центру губ. До речі, було б добре губи зволожити перед макіяжем, щоб не було ніяких сухих шкориночок. І пальчиком розтушовую.
Через те, що у нас такий самий колір на щічках, макіяж виглядає дуже гармонійно. Також губки без контуру виглядають більшими і повнішими, мені здається. Але я все-таки хочу трошки додати контуру тільки в центрі губ. Мені здається, так охайніше, і колір помади буде мені краще підходити, якщо я його оформлю ще коричневим олівчиком. Дуже популярний відтінок олівчика від Golden Rose 223. Це такий нейтрально-коричневий відтінок, дуже гарно оформлювати ним контур губ. Мені дуже подобається. Я трошки заберу кольору цим пензликом і додам його трошки на лоб, тому що в мене якийсь лоб зовсім іншого кольору, <laughs> ніж інша частина обличчя. Що я ще хотіла? Я ще хотіла нанести трошки пудри, щоб макіяж тримався довше. В мене пудра від MAC, купила собі компактну, щоб не мати багато мороки з розсипчатими пудрами і щоб це в мене не забирало час. Я купила собі в найсвітлішому відтінку, тому що в мене всі тональні основи темніші, ніж мені треба. І я хочу висвітляти пудрою Т-зону трошки. Ось так. Навіть коли я використовую цю пудру зверху поверх хайлайтеру від Лізи Елдрідж, в мене все одно шкіра сяє. Цей хайлайтер – це щось космічне. Я всім раджу його спробувати. Але, на жаль, я бачила, що Ліза Елдрідж не відправляє в Україну свої продукти. Я замовляю собі в Німеччину. В Німеччину все працює дуже добре, але в Україну не відправляє. Але, що дуже добре, в Росію теж. Дуже мене порадувала ця інформація. Думаю, клас, Ліза, ти супер. Ось так. Тепер я також бліда, як Кіра Найтлі. Якщо хтось, як і я, дивиться відео якихось блогерів чи якихось зірок і думає, боже, от якби в мене були всі ці косметичні засоби, я б намалювалась ними, і моя б шкіра була така, як у неї, чи така, як у нього. І мої б очі мали б такий загадковий погляд, як от у неї, бо вона користується цим олівцем, чи цим пензликом, чи цим хайлайтером, і в неї така сяюча шкіра. Я так зробила. Я мала можливість купувати собі продукти, якими користуються якісь зірки або відомі візажисти. І я скажу вам, щоб ви не витрачали свої гроші. Якими б косметичними продуктами ви б не мазалися і не наносили на себе, ви залишаєтеся собою. Ваша шкіра залишається вашою шкірою, і ваш погляд залишається вашим поглядом, незалежно від того, скільки коштує якась косметична річ.
Дивіться, на моєму прикладі я собі купила майже все, чим користується Кіра Найтлі, і я все одно залишилася Аліною. Да? Alina Langer, Кіра Найтлі, Alina Langer ВС. Ну, я трошки наближаюся до неї через те, що я маю змогу торкатися тих засобів, які торкається вона, але це максимум, що може дати косметика. Вона вас не змінить, ваше обличчя також не змінить. Якщо є можливість пробувати різні косметичні засоби, особливо ті, якими користуються ваші улюблені зірки, то я вас розумію, дуже хочеться таке пробувати і дуже приємно таким користуватися. Але кардинально ваше життя, вашу зовнішність, макіяжну рутину ці засоби не змінять. Ми залишаємося собою і нікуди ми від себе не втічемо. І ніякими люксовими продуктами ми не змінимо себе. Можна тільки трошки покращити. Я дякую, що ви були зі мною. Я дякую, що ви залишаєтесь зі мною, хоча й не так часто зараз випускаю відео. Я надіюсь, вам було цікаво спостерігати за моїм перевтіленням і дивитися в реальному часі, в реальному процесі на те, як працюють улюблені засоби для макіяжу Кіри Найтлі. Я піду далі жити своє життя Аліни Лангер. Бажаю вам гарного дня, успіхів в усьому, до чого ви прагнете, і до нових зустрічей!